Універсальність. Де вона? А, так ось. Машина дорожня комбінована, зимня на шасі JAC N120. Обладнання: піскорозкидач об'ємом 3,6 метра кубічних, ширина робочої зони 12 метрів, щільність посипки 0,4 кг на метр квадратний. Привід робочих органів гідравлічний. Комплектується поворотним відвалом, металевий з гумовим ножем, ширина 3 метри, висота 0,8, кут повороту плюс-мінус 30 градусів. При потребі, наприклад, влітку розкидач демонтується та залишається самоскид. Виконаний з високоміцної конструкційної сталі, товщина бортів 3 мм, товщина підлоги 4 мм. Габаритні розміри: довжина 3000 мм, ширина 2330, висота 800 мм. Все керування відбувається тут, в кабіні. Для вивантаження самоскиду маленький рычаг, для керування поворотним відвалом панель зліва, для керування піскорозкидачем панель справа. Двигун Cummins, стандарт Євро-5, дизельний, шестиступенева коробка передач та бак на 210 літрів.